Що найбільше хочеться, коли ти виходиш за кафедру? Що найбільше хоче проповідник? Впевнений в тому, що кожен проповідник хоче, щоб через нього говорив Бог, правда? Не просто сказати від себе, не просто наговорити і потім, щоб люди потомилися, але сказати, щоб Господь говорив, да? Колись до Орала Робертса підійшов син і каже: тато, а ну, як ти так проповідуєш, що через тебе діє Дух Божий? Він каже, сину, каже, якщо ти хочеш так проповідувати, як я, пообіцяй Богу, що ти ніколи не вийдеш проповідувати, якщо Дух Святий не буде через тебе діяти. Пообіцяй Богу, що ти ніколи не вийдеш на проповідь, якщо Дух Святий не буде через тебе діяти. Будь в молитві постійно, і до того часу, поки ти не відчуєш, не зрозумієш, що Бог через тебе діє, не виходь. Він пообіцяв. Він сказав, там поклянися, каже, а так що можна хіба, каже. Каже, я так робив, каже, в мене діє. Я не говорю, що ми повинні так робити, там, клястися або щось інше, але от він пообіцяв Господу, і Бог через нього діяв. Тому моє бажання, щоб сьогодні Господь діяв через мене, щоб ми щось взяли для себе. І е, у нас є Слово Боже, Біблія. Якби його не було, ми б не мали спасіння. Бо Слово Боже і Бог нероздільні. Ісус, Він говорив в цьому Слові, і Він говорить через нас сьогодні, через Дух Святий, через це Слово. Бог говорив раніше до нас, і коли ми були малими, коли підросли, Бог говорить, і Бог буде говорити в середні роки, і в старості буде, Бог буде говорити до нас, якщо ми того схочемо. Бог постійно говорить. Коли ми народилися, Бог через батьків говорить до нас, благословляв нас батьки, можливо, когось, хто був з дитинства віруючих, хто, то, можливо, ні, хоча все одно батьки якось те благословляли, правда. І я впевнений в тому, що десь е, наш народ, він має такі основи вчення, можливо, зв'язано, пов'язано десь з язичництвом, трошки переплетено з язичництвом, ото як було хрещення Київської Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, да, то було переплетено з язичництвом, але зрештою ми розуміємо, що українці є народ християни, і кожен, кожен християнин, кожна віруюча людина, українець, мабуть, в себе вдома має оце. Мабуть, немає такої, такої людини в Україні, яка б не мала Біблію. Мабуть, не одну. Мабуть, в кожного з нас вона лежить не одна вдома, правда? Головне, щоб вона ніколи не припадала, не припадала пилом.
Тому що Бог і Слово Боже, як я вже говорив, нероздільне. Тому пам'ятаємо, якщо Біблія перепадає пилом, такі наші відносини з Богом. Сьогодні тематика моя – це Біблія. Наша тематика, яку ми розглядати, це Біблія. І пам'ятаємо про те, що Біблія – то є свята книга. Свята книга. І коли ми її піднімаємо, ми торкаємося до вічності. Ви коли-небудь хотіли доторкнутися до вічності? Ось можливість. Коли ми торкаємося до Слова Божого, ми торкаємося до вічності. Тому що все про мене, а Слово Боже не про мене. Ось воно. Кожного нас тут ми можемо його торкнутися. Це є вічне. І коли торкаєшся до вічності, розумієш, що ти його читаєш, ти їм наповнюєшся, і воно дає тобі можливість зрозуміти, що і ти будеш жити вічно. Правда? Слава Господу за те, що ми маємо таку можливість і ми є спасеними людьми. Амінь. Амінь. Добре, Біблія. Найстаріша книга. Хтось скаже, та є ж було, було багато інших книг. Було різних книг, але Біблія – то є найстаріша книга, яка написана на планеті Землі. Найстаріша книга. П'ятикнижжя Мойсея було написано приблизно в п'ятнадцятому столітті до Різдва Христового, тобто приблизно триста — п'ятсот двадцять п'ять років тому назад. Це багато чи мало? Багато, правда? три тисячі п'ятсот двадцять п'ять років тому назад – це немало. Релігійні книги східних релігій з'явились пізніше. До прикладу, Коран був написаний тільки в шістсот десятому, шістсот п'ятдесятому по шістсот тридцять другий роки. Чим відрізняється Коран від Біблії? Тим, що Біблія, вона закликає до позитивного постійно завжди. Коран же веде до, до, до радикалізму. Розумієте, да? І е, ми розуміємо, що та книга, яка була написана раніше, вона, в принципі, і є головною. Тому що християнство було на початку, і от воно написано на початку самому, тому що ми розуміємо, що якщо Бог, він щось дає, то він дає від початку, від основ. І от е, Бог дав Біблію на початку, і якщо люди вони відкидають Слово Боже, починають там виготовляти собі, робити всякі собі е, книги інші. Я не проти релігій, але я за те, щоб люди всі були спасені і жили правильно, і жили е, по правді. А правда тільки в Слові Божому, тільки в Біблії. Немає правди, крім Слова Божого. Тому важливо це читати. Біблія писалась тисяча шістсот років, більше як сорока авторами різних прошарків суспільства та професій. Тобто ми е, зараз так пройдемося по таких самих основних моментах. тисяча шістсот років, сорок авторів, які, мабуть, не то що мабуть, іноді навіть один одного не бачили.
Зовсім. І коли Біблію читаємо, дивуємося, як так органічно вона поєднана і складена, да? Переходи такі гарні всі. Тобто як так могло бути? Як так відбулося, що вон, вся, вся Біблія вона так складена, і ніби, ніби хтось як одне за одним гарненько написав. Скільки часу, яким писалось? Релігійні книги східних релігій з'явились пізніше, про це я вже говорив. А Біблія писалась тисяча шістсот років і сорока авторами. І ми бачимо, да, тут якби я вкинув в, в чат, в чат джі пі ті, що він мені зробив фотографію таку, можливо, вона не дуже досконала, але там якби багато таких різних людей, які могли в той час писати. Да, і були і пастухи писали, і царі писали, да, різні, і Мойсей, да, той самий, тобто різні, і Даниїл, який, да, так само був і в полоні, і в різних, в різних місцях. В різних місцях люди писали, Бог говорив через, через них, і вони записували те, що Бог до них говорив. Тому важливо те, що ми маємо цінувати це. Писалось на трьох мовах: іврит, арамейська і грецька. Іврит – це староєврейська мова, яка була від самого початку. Потім е, арамейська. Арамейська. Що таке, хто таке, яка це арамейська? Ми розуміємо, що е, коли вивчаємо історію, то бачимо, що е, Ізраїль був в Вавилонському полоні. І вавилоняни, їх основна мова була арамейська мова. Через що, е, коли вони асимілювалися, тобто стали там з ним разом жити, вони почали вивчати мову вавилонську і почали писати на тій, на тій мові. Через що ми читаємо саме на арамейській часто, беремо деякі моменти, да, іврит або такі подібні до того. І грецька мова. Чому на грецькій ми кажемо, от беремо переклад грецький. Чому саме грецький переклад ми часто беремо? Коли Олександр Македонський завоював більшу частину землі Європи, Євразії, скажімо так, він нав'язав або населив культуру і мову. А мова яка була? Грецька. Тому в той час також була, бралася грецька мова, і на грецьку мову перекладалася, перекладалася, вивчалася, писалася, перекладалася Біблія. Зрозуміли, так? Да? Чому, чому саме отакі, отакі самі основні моменти, чому ми вивчаємо, вчимо іноді на івриті, на, на всяких таких, на всяких таких словах, на всяких таких мовах.
Більшість авторів один одного не знали і не бачили. Були розділені часом та простором. Незважаючи на це, шістдесят шість книг Біблії органічно пов'язані між собою. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. друге Петра один, двадцять один. друге Петра один, двадцять один. Розуміємо, що не бачили, але написали так прекрасно, що всі народи сьогодні читають, і Біблія е, найпопулярніша книга в світі, на першому місці за читанням. Сьогодні на, на першому місці за читанням це не, не яка інша книга, а Біблія на першому місці. В який період були написані книги Старого та Нового Заповітів? Книги Старого Заповіту були написані між тисяча чотириста і чотирьохсотих роках до Різдва Христового. Книги Нового Заповіту були від сорокового року до дев'яносто п'ятого року вони вже були написані. То в Новому Заповіті і в Старому Заповіті ми бачимо, да, різницю, коли вони були написані. До нашого часу збереглось приблизно двадцять чотири тисячі шістсот фрагментів Нового Заповіту. Частинка мається на увазі. Рукописи Кумрану, тут можна трішки більше зупинитися, можливо, ви чули про це. Один бедуїнський хлопчик, народи такі бедуїни були, і він ходив, скажімо, по гористій місцевості, така пустинна гориста місцевість, і шукав козу. Коза загубилася, він шукав її. І от він побачив, що є така ущелина в, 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 в скалі, і він туди заліг, хтось каже, що він туди камінь кинув, і почув, що там щось розбилося, а інші кажуть, що він туди в ту скалу, в той прохід заліз. Коли він туди заліз, він зайшов там е, такі глиняні посудини з шкіряними сувоями. Коли ці сувої взяли на експертизу, коли перевірили, виявилося, що там е, книги Старого Заповіту. Коли взяли ці книги і порівняли з, з того, тогочасними, скажімо, сучасними, да, рукописами, виявилося, що вони ідентичні. Тобто не відрізняються зовсім. Тобто, що це говорить? Про те, що Біблія, вона не брехлива, і, і це дало можливість для вчених і для тих, хто був скептиками, зрозуміти, що Біблія, вона правдива книга, вона істинна книга, а не брехлива. Бо до цього часу багато думали, що е, нема, немає якби, копій, да, попередніх, бо постійно Біблія, вона е, писалась і спалювалася. Писали, копії писалися, спалювалися, писалися, спалювалися, писалися, спалювалися, і деякі копії були втрачені багато. Але от кумранські свитки, вони збереглися. Оце така, це копія кумранського свитку.
Внутрішній вміст Біблії говорить про Бога, розкриваючи його, її, його сутність, який він є, Псалом сорок п'ять одинадцять. Потім пропонує вирішення проблем з Богом. Має пророцтво. двадцять дев'ять пророцтв про страждання Христа виконалося впродовж однієї доби. За одну добу. Це можна перевірити. Тому ми говоримо про внутрішній вміст, який є саме внутрішній вміст Біблії. Да? Який внутрішній вміст? Говорить про Бога вона, пропонує вирішення проблем з Богом і має пророцтва, які збуваються. Поширення Біблії. Першою друкованою книгою була саме Біблія. Її латинський переклад надрукував Гутенберг. До речі, Гутенберзька Біблія одна із самих таких дорогих. Одну сторінку, наприклад, якщо взяти з Біблії, Гутенберзької Біблії, можна продати сьогодні приблизно за від сорока до сімдесяти тисяч доларів. Одна сторінка, якщо вона є оригінальна. Бо дуже, ну, дуже важко знайти, багато втрачених. Гутенберг – це була людина, який, який на, винайшов перший друкарний такий станок. І е, на ньому було надруковано приблизно двісті мільйонів книг. На тому, на тому станку вже. Це в Німеччині він, він винайшов. Лише з дві тисячі дев'ятого року розповсюджено тридцять дев'ять мільйонів примірників Біблії. Окремих книг і частин Біблії е, близько триста п'ятдесят чотири і п'ять мільйонів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дві тисячі шостий рік було поширено чотириста п'ятдесят чотири і п'ять мільйона. І п'ять мільярдів примірників окремих книг. Це мається на увазі не в Україні, а в світі. Це мало чи багато? Нормально, да? Хотілося б більше, але якби ще всі читали і е, приймали, і вірили в тому, що, що написано, було б просто супер. Да? Тому нехай Господь благословить, щоб люди, які мають, читають, щоб це діяло в їхньому житті. Амінь. Рухаємося далі. Переклад. Септуагінта. Грецький переклад староєврейського тексту Старого Заповіту. Ми говорили, да, про те, що перекладалося на, на грецький. Е, і Септуагінта. Чому Септуагінта? Тому що перекладало сімдесят два перекладачі єврейських. І от воно саме означає сімдесят. Бо їх було сімдесят, сімдесят два, але якби, е, слово Септуагінта означає сімдесят, через що це було, це було двісті п'ятдесят, приблизно з двісті п'ятдесятого по трьохсотий рік перекладалося, але в основу беруть рік двісті п'ятдесятий рік до Різдва Христового. Тоді був переклад Септуагінти. З триста шістдесят шостого по триста вісімдесят шостий від Різдва Христового вся Біблія була перекладена на латину під назвою Вульгата, що означає популярна. Біблія дві тисячі чотириста п'ятдесят, перекладена дві тисячі п'ятсот, дві тисячі чотириста п'ятдесят чотирма мовами. Це Біблія перекладена, і Новий Заповіт тисяча сто шістдесят З вісьма мовами. Ну, це ще не всі мови, мабуть, да? Написано в Біблії, коли буде поширена Біблія про всіх, да, народах, тоді прийде кінець. Тому важливо, да, щоб Біблія була поширена серед всіх людей. Добре, рухаємося далі. Богонатхненість. Ми розуміємо, що якби Біблія була не богонатхнена, її би так не читали, і вона така не була би цікава для людей. Означає натхнений від Бога. Богонатхненість означає натхнений від Бога, від грецького теонепстус, Бог вдихнув. Як Бог вдихнув? Бог говорив через людей, до людей, і люди записували. Люди записували. Треба зрозуміти, що Біблія, вона богонатхненна, і вона є написана одночасно людьми і одночасно Богом. Чому людьми? Для того, щоб ми могли зрозуміти. Чому Богом? Тому що без богонатхнення вона не, не вважалася би святою книгою. Розумієте, да? Добре, рухаємося далі. Усе Писання Богонатхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання праведності, щоб Божа людина була досконалою до всякого доброго діла готова. Канон. Офіційно прийнятий перелік книг церква не створювала канон. Хтось каже, церква створила канон. Церква тільки взяла самі основні книги і визначила, що вони які? Вони богонатхнені. Визначила, вона не створювала канону. При перевірці на канонічність використовувалися наступні принципи. Чи була книга написана Божим пророком, апостолом або тим, хто мав тісні взаємини з такою людиною. Перше. Хтось каже, як же, як же ж канон перевірявся? Да? От це перше. Чи була, чи була написана Божим пророком, апостолом або тим, хто мав тісні взаємини з такою людиною, чи підтверджував Бог повноваження автора своїми діями, чи є в Біблії підтвердження Богом, що дійсно там, наприклад, запиши, візьми до Даниїла, до Даниїла Бог каже, візьми, запиши, да? Бог підтверджувавши. Чи передає книга істину про Бога? Чи несе вона в собі Божу перетворюючу силу? Чи, визна, чи визнали її ті, хто вірили у Бога? Якщо, якщо ми читаємо Біблію, то всі, хто її е, там є, скажімо так, мужі, які е, писали або є е, такими героями, вони визнавали Бога, і вони визнавали істинність Писання, прав, що воно є праведне. <clears throat> В триста дев'яносто третьому році було офіційно визнано, визнано, які книги Нового Заповіту вважати канонічними. Загалом до канонічних книг увійшло тридцять дев'ять книг Старого Заповіту і двадцять книг, двадцять сім книг Нового Заповіту. Всього разом шістдесят шість книг.
Рухаємося далі. Апокрифічні книги. Книги, що не пройшли перевірки на канонічність і були віднесені до апокрифів. Хтось, хто не знає, що таке апокрифи, зараз ми ну, можемо зрозуміти, що таке апокрифи. Вони не є канонічними. Хоча Римо-католицька церква, вона е, після того, як відбулася реформація, вона віднесла е, апокрифічні книги до канонічних. А ми, ми ні. Ми ні. Вони містять історичні і географічні неточності, апокрифи. Ми можемо взяти як історичні, як би сказати, ці, цінні книги, як, як історичні вони можуть бути, да? Або там ще якісь, якби вони таку цінність можуть представляти, там взяти щось для себе цікавого, але там є неточності, через що їх відкинули. Вони містять історичні і географічні неточності, вони навчають фальшивим ученням і підтримують обряди, що суперечать богонатхненним писанням. У них використовуються штучне, штучні сюжети та стилі, яких немає у писанні. Легенди, наприклад. Розумієте, да? Чому, чому апокрифи були відкинуті? Добре, рухаємося далі. Ісус Христос і апостоли ніколи не цитували апокрифи. Ми можемо побачити, да, в Біблії, що Ісус ніколи до апокрифів не звертався. Апостоли також до апокрифів не зверталися. Ніколи. Якщо Ісус, Він щось сказав, то треба робити. До речі, такий момент цікавий. Зараз скажу щось на грані єресі, ви подумайте. Чи все, що написано в Біблії, ми повинні робити? Є моменти, знаєте, коли ми задумуємося над цим. Я нараз також задумувався, наприклад, чи потрібно сьогодні нам е, перетворювати воду на вино? Ісус казав робити так? Казав перетворювати воду на вино? Не казав. Чи повинні ми сьогодні брати людей там і, якщо нам щось не подобається, виганяти їх, там, бити, там, чи не знаю, там, ще там щось, як Ісус вигнав з храму? Ісус говорив таке робити? Не говорив. Якщо в Біблії не написано, якщо Ісус не говорив, ми того робити не повинні. Ми повинні робити тільки те, що Ісус сказав робити. Чуєте? Оце для нас істина має бути. Якщо Ісус не говорив, ми цього робити не повинні робити того. Доступно? Бо для нас взірець це Ісус Христос. Не, не апостоли, не інші люди, а Ісус Христос в першу чергу. Бо вони, як говорили, ми, про, ми всього-навсього співпрацівники Божі. Да? А в першу чергу у нас хто взірець? Ісус Христос. Тому дивимося на Ісуса Христа. І так, Ісус Христос він ніколи не цитував апокрифи. Отці ранньої церкви відкидали їх. Вони можуть нести історичну і повчальну цінність, а вони не є богонатхненними. Такі як Перша Макавеїв, приповісті Ісуса Сина Сираха та премудрість Соломона, яку він насправді не писав. Після реформації Рим, Римсько-католицька церква тисяча п'ятсот шостого року вирішила визнати апокрифічні книги канонічними. Ну це Римо-католицька церква.
І на цьому все. Нехай Господь нас всіх благословить, допоможе у всьому нам, дасть нам мудрості. Я не хотів, щоб це було важко, я хотів, щоб це було так коротко і скорочено так до, до мінімуму. Амінь. Хай всіх Господь благословить. Помолимось. Владико Господи, слава Тобі! Ми дякуємо за милість Твою, дякуємо за доброту Твою, дякуємо за щедрість Твою, дякуємо за те, що навчаєш нас. Допоможи, Господи, нам, щоб ми були мудрі і приймали правильні мудрі рішення, Господь. І щоб Слово Твоє, воно було на першому місці в нас, і дай нам мудрості навчатися від Нього і виконувати Його. Тобі слава навіки, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.